Сьогодні готую дуже ароматний і смачний соус із печених овочів. Спочатку підготувала овочі, помила і почистила. Противень застелила пергаментом і виклала солодкий перець, розрізаний навпіл. Запікаю його при температурі двісті градусів під грилем близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. На інший противень викладаю п'ятсот грамів цибулі, розрізала навпіл і півтора кілограма помідорів, теж навпіл. Також відправила в духовку. Коли перець підпікся, перекладаю його в каструлю і накриваю кришкою, щоб легко зняти шкірку. На противень викладаю решту перцю, дві гострі перчини і дві головки чеснику. Коли всі овочі готові, перекладаю їх в каструлю. Вичавила чесник, почистила гострий і солодкий перець. Додаю одну столову ложку солі, вісімдесят грамів цукру, п'ятдесят мілілітрів олії та п'ятдесят мілілітрів шестивідсоткового оцету. Усе перебиваю блендером до однорідної маси. Проварюю три-чотири хвилини і розкладаю по банках. Закриваю кришками.